8 березня 2025 року. Сьогодні хотів коротко вам розказати по банку маток. Коротенько нагадаю, що я впускав зиму 5 маточок. Вони були тут в дерев'яному вулику, ви можете переглянути відео раніше, які були протягом зимівлі. Як я дивився, як мені писали коментарі, що не потрібно стресувати бджіл, але це для мене є новий експеримент, і я хотів бачити, як йде розвиток, як сім'ї. Правда, одна маточка мені загинула. Може, причиною було, що кліточка була падала, і я її що 2 тижні піднімав. От. І 2 тижні тому, це було десь 21 лютого, я вирішив розділити ці матки на 4 відділення, цей банк маток. Дав сюди дві рамки, сюди одну, це з бджолою, дві сюди і одну сюди. І з цього вулика я ще по одній рамочці додав. Я, правда, не показував цього відео, але сьогодні хочу показати. Матки випускав через кліточки. Були вони їх трошки почали бити, бо я чуть скоріше їх випустив, але я назад поставив кліточку і якби все нормально. Я був десь тиждень тому переглядав, якби все би мало бути нормально. Задум був інакший трошки, коли мої основні сім'ї розвинуться, що я буду ці матки мати, як, щоб розділити ці сім'ї. Але вирішив так, що ці сім'ї вже розвиваються. Хто можете поглянути в попередньому відео, я знімав оцю сім'ю, я викладу, скільки там розплоду, як вона розвивається. І вирішив, нехай вони червлять, лишня черва не помішає. В разі чого я буду підсилювати або забирати, це вже буде різні комбінації. А зараз я покажу вам. Сам ще добре не знаю, бо яйця були в цих сім'ях. Чи вони є трутневі, чи вони є нормальні, я наразі не можу сказати. От матки сиділи у таких кліточках. Ну, перезимували. Ось дивимося. Вулики пінопластові. Зберігається їм гарно тепло. Тут дав їм пасту. Бачимо, паста є, канді і сироп піддаю. Чуть димочку дам. От глянемо, сім'я обсідає, якби одна спільна рамка в них. Рамка-перегородка, де пчоли не можуть, оскільки вона є з пластику, то бджола не прогризе і не пройдуть. Якби в одному вулику дві сімейки знаходяться. Обсидка тут не є дуже сильна, але я думаю, що за рахунок того, що теплий вулик, бджола може розійтися. Нема дуже багато бджоли, але є от така кормова рамка їм в допомогу. Отепляти потрібно медом.
Ось бачимо вже, який гарний розплід. Ось він отакого об'єму. Значить, з маточкою тут все в порядку. От маточка знаходиться тут на рамці. І можемо поглянути, тут на перегородці ми маємо також розплід. Тобто ми отримуємо лишню рамку розплоду в такому методі. Зараз поглянемо ще одне відділення, щоб переконатись, що там також все гаразд. Скоренько прикрию, щоб відео не затягувати, бо ніхто не дивиться ні до кінця, ні початку, сильно так перемотують. От це кого інтересує що. Це друга сімейка з другою маткою. Так само дві рамочки. Важкувато витягнути перегородку. Вона щільно прилягає. Так, ось дивимось тут. Також рамка кормова йде їм. Вона трошки слабша, ніж там та. Чуть-чуть бачу, вологість є, бо рамочка оця заплісніла на брусочку. Ось тут також матка. Так. Та матка має відкритий тільки розплід. Ще запечатаного вона не має. Ось матка з банку маток. Ну, подивимось тут на перегородці, чи є. Так, тут є, от як ми можемо бачити, запечатаний розплід, значить все нормально, матки гарно сіють, трутовості ніякої нема. Значить, ми можемо брати це на озброєння. Метод працює. Отут ще хотів показати, там сітчаста перегородка. Я тут поставив просто кусок картону, щоб утеплити днище. Ось така ситуація по банку маток, друзі. Другу сім'ю я вже не буду вам показувати, нема смислу стресувати бджіл. Беріть собі на озброєння, практикуйтеся, все доступно. Дякую за увагу, до наступних зустрічей.